Вітаю тебе.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Розкажи, будь ласка, ми вже встигли показати відео про те, як люди намагаються на вокзалі Донецька виїхати, і показали також пряму мову однієї з мешканок, якщо не помиляюсь, саме Донецька, яка казала про те, що вона намагалася виїхати автобусом, але її не взяли з собою. Пояснити, що відбувається, як, ну, наскільки взагалі зараз люди намагаються виїхати і в чому є з цим проблема?
Ну от, власне, ця дівчинка, вона говорила про те, що вона їде за продуктами, так, і їй передають, її підтримують родичі. От, але е, через автобуси зараз не можна навіть передати передачу, і вона сподівалася, що її випустять. Вона має донецьку прописку, от, але водій сказав, що її не пропустять, він вже їздив. От, е, різні, різні речі зараз говорять водії про те, що відбувається, тобто одні, одним вдається проїхати, іншим начебто не вдається проїхати. Кажуть про те, що різне ставлення до тих, хто яку прописку має, чи мають люди статус біженця. От, я, власне, знімала на вокзалі у Донецьку людей, які намагалися сьогодні виїхати, і водіїв, які відправлялися на автобусі. От, і один з водіїв, він вранці сьогодні привіз пасажирів до Донецька, і його пасажирів пропустили. От, і він, відповідно, взяв людей сьогодні з Донецька, але бажаючих було небагато, тому що е, учора вже люди намагалися виїхати, і дуже багато людей розвернули. Практично всіх розвернули, не пропускали. І от е, інша е, людина, яка працює з міжнародною, скажімо так, організацією, от вона е, проїжджала вчора до Донецька, і вона розповідала мені так само е, про те, що машини, автобуси розвертали. Це пропускний пункт поблизу Донецька, десь близько Мар'їнки він знаходиться. От. І люди не мали можливості ні виїхати, ні в'їхати. Сьогодні начебто якісь інші вже зміни, і хтось може вже в'їхати. От, і, але дев'яносто відсотків автобусів сьогодні у Донецьку було скасовано, перевізники не можуть виїхати. Дуже багато невдоволених було вчора людей, тому що люди витратили гроші на дорогу і їм довелося повернутися. Звісно, частину цих коштів, як каже директор автовокзалу, вони повернули, оскільки люди не проїхали. От, не знають люди, що робити зараз, оскільки вони в Донецьку, як же їм тепер виїхати. Намагаються знайти якісь об'їзні шляхи. Сьогодні я зустріла чоловіка, який їде до Криму. Він вивіз свою доньку, щоб вона не знаходилася в небезпеці у Донецьку, і вона знаходиться там. От, і він їхав до доньки, і Їхатиме до доньки через Росію, через Ростов.
Ну от я хотіла уточнити, ти кажеш про те, що не всі місцеві мешканці знають, як можна виїхати, але от саме сьогодні ми якраз цитували, показували сайт ес бе у. Повідомлення було, що оновили тимчасовий порядок в'їзду на, виїзду і в'їзду на неконтрольовану територію, що є, зокрема, конкретно координаційний центр ем, при штабі АТО в Краматорську і в таких містах, як Старобільську, Дебальцево, Велике, Нови, Велика Новосілка, в Маріуполі, що там можна отримати відповідні пропуски. Ну і так само встановлені контрольні е, пункти, де можна проїхати, виїхати, де ніби про це вже мають знати, де має така робота бути налагоджена вже.
Ну, контрольні пункти, вони насправді є вже давно, це ті ж самі, так би мовити, митні пункти. Це вони здійснюють ось цю перевірку, і ось це на них якраз от відбувається не затримка, а розвернення рейсів. Ось, їхати через них – це не найближчий шлях, це дуже далеко. Наприклад, для порівняння, якщо їхати з, раніше з Краматорська до Донецька було годину, або ж якщо зараз от в умовах військового конфлікту більш безпечним шляхом люди їхали три години, зараз цей шлях займає чотири з половиною години, це через Красноармійськ, Курахово, тобто це дуже далека дорога насправді. Ну і відповідно це дорожче. От, е, і закриваються ці блокпости раніше, тобто вони відкриті з шостої ранку до шостої вечора. От, чи дають на них зараз перепустки, я не можу сказати, тому що я там не була особисто. Е, дають перепустки точно е, в Новосілці, в Великій Новосілці. Е, це найближчий пункт до Донецька, і це єдиний пункт, в якому дають перепустки е, до Донецька. От, тобто, відповідно, якщо людина їде до сектора Б, це Донецьк, вона повинна отримувати перепустку в секторі Б. Якщо людина їде до сектору А, це е, Луганськ, вона повинна отримати перепустку у Старобільську. Тобто ось кожне з цих міст відповідає за свій сектор. Е, не може бути такого, щоб е, в одному пункті видавали всі перепустки, або ж людина отримала одну на інший пункт. От, це по-перше. А по-друге, що Велика Новосілка насправді знаходиться не по дорозі до Донецька, тобто не, туди дуже рідко ходять автобуси зазвичай. От, це не, не на прямому шляху, треба звернути і знаходитись там якийсь час. От, і, як мені відомо, вчора була дуже велика черга. Там стояли сотні людей, і я не знаю, хто із звичайних мешканців отримав чи не отримав перепустку. Тобто ось міжнародна організація яка їхала на роботу в Донецьк, от їм вдалося отримати після декількох годин очікування і перемовин. Як виглядає ця перепустка? На жаль, зараз я вам не можу показати ще. Я її, власне, бачила. Це такий картонний талон, на ньому є знак Міністерства оборони, якщо я не помиляюсь, і на ньому вказано, хто ця людина, кому надано перепустку, на який час вона дається, коли вона була видана. А зі зворотнього боку вказано сектор, до якого їде людина. Тобто, якщо їхали до Донецька, це сектор Б.
Я от ще хотіла запитати, я розумію, що важко скласти якусь таку повноцінну картину, але все-таки, от ти коли спілкувалася з місцевими мешканцями, так само я знаю, що ти виїжджала і на околиці міста Донецька, з якими вони настроями, вони там хочуть виїхати, наскільки сильні ці бажання, ну, просто зрозуміти, як до цього ставиться, до того, що відбувається зараз.
Ну, зараз потік людей, які виїжджають назовсім, він насправді менший став набагато, тому що е, навпаки, після серпня дуже багато людей повернулося до Донецька, тому що вони не знайшли роботу, вони е, або ж мали якісь проблеми. Якщо це пенсіонери, то вони, е, ті люди, які повинні їхати, е, переїжджати, знімати квартиру і щоб отримати там тисячу двісті гривень пенсії, е, це ну, практично неможливо тоді існувати. Тобто вони віддаватимуть ці гроші лише за цю квартиру, і тому вони повертаються. Якщо говорити про околиці Донецька, то там є люди, які взагалі не виїжджали, і є люди, які виїжджали і повернулись. І на околицях, наприклад, Петрівський район Донецька, там живуть люди, які приїхали з Мар'їнки, з якихось інших близьких сіл ще влітку. От, і це вже така... Ну, це, це люди, в яких, можливо, опустилися руки. Тобто вони знають, що тут їх ніхто не вижене, оскільки це їх будинок або це їх область, де вони народились. Тобто от через це вони е, не виїжджають, е, не бачать як.
Ну от поки, поки ми намагалися встановити скайп-зв'язок з тобою, я встигла розказати, що ти познайомилась з родиною, де там шістнадцять дітей, да? Це дійсно така сім'я, з якою ти познайомилася?
Так, є така сім'я, вони живуть у Макіївці, їх шістнадцятеро там. І е, зараз із цих дітей тринадцять живе з батьками разом. От, вони виїжджали влітку е, до Росії. Е, вони, в принципі, не підтримують ніяких настроїв, вони абсолютно аполітична родина, дуже релігійна. От, вони перебували там у дуже гарних умовах, насправді, от, як вони кажуть, що е, їм допомогли їх родичі, які мають менше дітей в сім'ї, але тим не менше. Ось, вони знайшли для всіх тринадцяти е, умови. І вони все одно повернулися до Макіївки, тому що вони вважають, що це їх дім, і вони сподіваються лише на те, що Бог відведе від них усіляку біду. Тобто і вони зараз живуть у Макіївці. От, ходять до школи, Останнім часом ночують у підвалі свого будинку. Ось, тому що, ну, у Макіївці, звісно, тихіше набагато, ніж у Донецьку, тобто вона більше в тилу знаходиться, але теж є небезпека.
Угу. Ну, я ще останнє хотіла би запитати щодо вчорашньої події в Донецьку, коли було, був обстріляний тролейбус. Можливо, якісь є в тебе додаткова інформація з місця події, якщо ви сьогодні виїжджали. Можливо, ви говорили, знаєте, про те, там, що, можливо, якийсь мітинг будуть влаштовувати відповідно. Бо ми пам'ятаємо, влаштовували вчора парад полонених, на, ну, якщо можна так сказати, на цю честь.
На завтра планується дійсно е, е, акція, так, ну, це не зовсім акція, це буде вечір пам'яті загиблих на цій зупинці. І насправді його ще анонсують цей захід як вечір пам'яті усіх загиблих у Донецьку. Пропонують прийти людям на це місце зі свічками. І ну, от учора при мені люди приносили вже квіти, тобто ніхто, ну, це було зовсім така самовольна, спокійна акція, тобто люди прийшли з, вшанувати загиблих, і вони залишали квіти там. Зараз, от сьогодні вже там більше квітів на цьому місці. Наслідки того, що відбулося, вже звідти прибрали, тобто я маю на увазі зламані дерева, автобуси, все, все те, що було зруйновано з конструкцій і машин, там уже зараз на місці нічого немає, але люди все одно приходять на те місце. Сьогодні було поховано, я не знаю, чи всіх людей, але поховання були загиблих. Я знаю, що знаходяться ще в лікарні люди, я знаю, що анонсували, що потрібна їм кров для переливання. Можливо, якщо в нас буде можливість, ми з'їздимо в лікарню, дізнаємося, як їх стан. От, ну і відповідно взагалі обстановки по місту. От сьогодні дещо спокійніше в місті. Взагалі ось цей тиждень він, ну, останні два тижні вони набагато важчі, ніж до цього було в Донецьку. Було е, значно безпечніше і менше було е, протистоянь. Е, най, е, найнебезпечніший день, напевно, це була неділя, тоді е, взагалі стрільба не стихала з обох боків. От, е, ну, а відповідно сьогодні вже все-таки більш спокійно в місті, люди працюють. Єдине, що лишається питанням тепер, де люди братимуть їжу. І, до речі, працюють Дуже багато підприємств працюють закриті установи, які не були евакуйовані, які ем, анонсувалося, що будуть евакуйовані, це там лікарні або, можливо, якась допомога їм, тобто вона таки не була надана, і от вони працюють, всі ці установи. Залишаються люди в них. Школи зараз, наскільки мені відомо, не працюють. Можливо, сьогодні вже були заняття, але от через поновлення бойових дій заняття в школах відміняли. А якщо говорити про околиці, то там заняття і не проводяться. Діти вчаться по, по телефону з тими вчителями, які були раніше, і досі вчаться за українською програмою, як виявляється.
Добре, дякуємо тобі дуже. Вже маємо час, маємо переходити до репортерської сотні. От, власне, завдяки таким журналістам, як Інна Варениця, журналіст «MediaPort», ми можемо собі уявити, що відбувається безпосередньо в Донецьку.